Мазуренко Володя служив в нашій частині водієм на самому великому автомобілі КрАЗ двісті п'ятдесят сім. О. Багато на його, як кажуть, плечах автомобіля його перевезено всяких військових вантажів. Дуже відповідальний чоловік, військовослужбовець.
З Володимиром прослужили більше дванадцяти років. Дуже багато ми були в командировках, відрядженнях, жили в полі. І ніколи він не жалівся. Це був позитив для нашого маленького дружнього військового колективу. Був надійним товаришем. Ніколи не раз не підводив.
Людина він був завжди добра, щира, відзивчива.
Про Володимира Мазуренка, мужнього воїна, нашого земляка, бойові побратими згадують як про людину слова і діла, за що б не взявся, в усьому лад. Таким він був у мирному житті. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, ні на хвилину не задумуючись, взяв до рук зброю та захищав Прилуки, Україну в лавах тероборони.
В перші дні героїчно боронив нашу громаду, боронив Гриму, Прилуччину на підступах біля населеного пункту Мільки разом з побратимами. Все зробив задля того, щоб ця наволоч російська не вторглася ні в нашу громаду, ні в наше місто. І все це, що сьогодні ми маємо, відносний спокій, мир, що маємо змогу працювати, виховувати, зростати дітей. Це все завдяки Володимиру і таким хлопцям і дівчатам, захисникам та захисницям.
Володимир Мазуренко тримав стрій, мужньо боронив неньку Україну на Сході, виконав не одне бойове завдання, давав відсіч ворогу. тридцять першого липня в результаті мінометного обстрілу на території Сєвєродонецького району Луганської області воїн-захисник загинув. У невимовній скорботі Прилуччина, Сухополов'янська громада, рідні, друзі, побратими прощалися з героєм.
Сьогодні вся наша Сухополов'янська об'єднана територіальна громада перебуває в великій жалобі та тузі, бо вчергове ми втратили одного з найкращих наших земляків, звитяжця, героя, людину з великої літери, Мазуренка Володимира Миколайовича, військовослужбовця, стрільця, помічника гранатометника третьої роти військової частини А сімдесят три тридцять, який, не задумуючись, Коли почалося повномасштабне вторгнення, став на захист батьківщини, на захист нашої громади, на захист Прилуччини.
Загибель чоловіка, батька – важка та болюча втрата для родини Мазуренків. Він жив гідно, був справжньою людиною і загинув як герой, закривши собою найдорожче. По-іншому не міг.
Був для кожного з нас, як говорила моя мама, світлом, любов'ю, опорою, надією. В свій час він підтримував всім, коли, всім, кому потрібна була підтримка. І любив він всіх, незважаючи на вік, стать. Царюй, заслужив на спокій.
У Володі було стільки любові, стільки тепла, світла, де ви кожен, хто його знав, кожен це світло відчуваєте і зараз. Він жив для інших. Інтереси інших і потреби були на першому місці. І коли Володя сказав, що він піде боронить землю, я як дружина любляча підтримала його. Я знаю, що він воїн, і це його смисл життя. Я дуже люблю тебе, Володя. Я вас дуже прошу, живіть з добротою заради тих воїнів, які віддали це життя, щоб ми жили, любили друг друга, допомагали друг другу.
Загибель захисника військовослужбовця – глибока рана у серцях земляків. Пам'ять про Володимира Мазуренка, його звитяга, його героїзм, нагадування про непохитну відданість, жертовність наших військових.
Сьогодні ми всі низько вклоняємося перед його неоціненним звитяжним подвигом. Ми вклоняємося перед рідними, близькими і висловлюємо слова найщиріших співчуттів. Немає таких слів, щоб передати біль непоправної втрати, яка ятрить душу, розриває її зсередини. Але ми всі вам, всією громадою приносимо слова найщиріших співчуттів, доземний уклін вам за звитяжний подвиг Володимира.
В останню земну дорогу мужнього захисника громада, бойові побратими провели на колінах, віддавши шану відданому воїну, який положив душу і тіло за нашу свободу.